Йолки-палки, які ж це таке точно, як у нас у селі в Дивушині. Нічого не росте. Тут, бач, тут піщане, то ти подивись, чистий пісок. То його жалко, це ж для роботи хорошо, да, Сереж?
Да,
Поставить.
Зараз він зальється.
Ні. Куда? Сюди будете?
Ну да.
Надо ж цього бетоном заляти кругом.
Віталя.
Його укріплять надо, там вже люк без цього, без ободка, то просто металічний, це треба під нього що-то підставляти.
А. Які молодці. Зразу не вгадали, а куди ви прокопали, що не вгадали? Отуда?
Ось то яму викопали 2,5 метра.
А, даремно викопали, а вона не там. А вона тут, считай.
А вона тут і ще вище, чим там ми копали.
Нічого собі. Скільки Сережа був? Скільки? 2,5 до 3 метрів, чи що викопали?
Ну, Сережа два і ховати.
Десь 30 сантиметрів все одно росту.
Я до вірьовкою цього доставав відрами, відрами витягували це все.
Ні, то ви і так, слухай, як ви багато роботи зробили.
Ну, то зробили, тепер засипаємо. <laughs> Те, що зробили.
Ну, судороги беруть, да.
Звісно, ти що? Ну, там труба є десь? Вже знайшли?
Є, да.
Угу.
То й до вона починається, ось до яма була, ось до отак. Оце оттуда туди.
А що потім тут буде? Йдемо поки у магазинчик з Данечкою. Багато роботи зробили. Ще потім поїдемо, купимо. Треба гіпсокартон якось привезти. Як його привезти? В Вірі то є фаркоп, можна прицеп, але там, мабуть, проводка не подійде. Ей, не знаю. Може, потім якось привезеться. Ще поїдемо, подивимося плітку. Там же треба плітку буде ложити у кухні, в веранді. Чи й коридорчику, і в ванну треба хоча б у кухні подивитися. Ну, коротше, подивимося там, що треба, ще цемент підвести, ці сатангіпс. Ну, все, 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 все. Конца й краю немає. Треба і треба і треба. Ай. Маленько зробиться, як би не було важко. Проблема оце, що гроші треба. А його не можна видихати, цього всього.
Ну, трошки щось ось докупи це я тут заробила. Що є, це дам. Там не буде, то будемо ждати. Всі потроху робимо. Там буде, як Бог нам дасть. Робота йде, контора пише. Всі работають. Всі работають. Только я одна з телефоном хожу. А попробуйте походити з телефоном і поробити роботи стільки. А, раз. Боже, що роблять? Ого! Слухай, як класно, бачиш як? Боже, які молодці. Це так залівку. Ого. Поняв як? Вони поставили і потім, щоб катки де куплять дешевше, то вони ось заливають, бачиш, і тобі до колодязь. Боже, які молодці. Бетономішалка робить, паше.
Все працює.
Дякуємо, Толя. Галя, дякуємо вам. Привітик вам передаємо.
Працює хлопцям легше набагато. Дуже добре легше хлопцям легенько. <laughs>
Да, дякуємо вам.
Боже, невже я сигарети його не забрала?
То ти ж брала, що це ти? Ти ж купляла. Ти ж купляла, боже мой боже. Уже в погреб туди пробили воду. Плитки сюди купили. Тільки що приїхали плитку. І у коридорчик. Подоконник тут вже стоїть, вже й засох. Майже. А ні, тут не заливали. А, там під низом. Да-да-да, палка. І там подоконник є. Вже повністю засохло все, пінка, все засохло. Красиво, да?
Буде добре.
Дуже гарно.
А водичка яка буде добра.
Вода? Ну да. Вода це взагалі, що водичка буде.
А хто купав фіалу?
Віталя.
Там ще далі банки закопані є. Скільки розбилося. Там повно все замініровано банками. Виглядають і виглядають, хай так вони і будуть. Сахар, жир, шкварки, сало. Це таке во всяке. А далі там, мабуть, соль ще, що хочете. Меду там воно на дні. І то там ще банки, да? А я думала, це вони в погребі були.
Ні, це
Де це вони? А, одо.
під підлогою в хаті були банки.
Боже, це як зривали підлогу.
Зривали підлогу, закопали підлогою банки з їдою.
Ти взагалі, це представляєш, що це таке? Це зорвати пол і наховати.
Людина пережила голод, був в блокадному Ленінграді.
Це розказ...
Та й ходити мене.
Це ти розказ... Я тільки чуть-чуть і все.
Це син розказував.
Бо...
І не було взагалі нічого їсти. І каже, що їв, мабуть, людське м'ясо.
Представляєш, що вижив.
Щоб вижити, да. Його цей страх був, щоб він не був голодному.
Щоб знов, да. Щоб такого не було, як тоді, що.
Там що тут, мабуть, накопано море.
Наверно, що да. Ну, стільки і не закопав. Да і все, і не поїв.
Тож вивезли звідтіля стільки море з підвала, мабуть, банок 40 всього.
Угу. Ну там ще воно є і є, те копають.
Та мені теж кажеться, там під тим забором його буде море.
Там море буде. Хлопці кажуть, іди приймай роботу. Зробили, молодці. Потім повиймають там те все палки всередині. І люк. Будуть потім люка ставити. Тому що машини їздять. Треба. Ні, немає. Нема, поки машини немає. Щоб кадок не куплять. Отак зробили все просто. Ну, звісно, цементу багато. Я не знаю, ти не знаєш, скільки мішків пошло цементу? Примерно.
Я не знаю, але я сьогодні купила 5.
Це я пойду попитаю зараз. 5 мішків. Ай.
І вроді би ще два осталося. Чи один остався.
Ну. Скільки мішок? О, 150.
Я за 5 штук заплатила 800 гривень.
Це 5 мішків.
Боже мой Боже. Боже мой Боже.
Ну що, боже мой, боже, стільки
Це вообще.
І ще треба, треба і треба. Ще дуже багато.
Ну, що зробимо?
Що, синок?
Помаленьку.
Ну, Данюш.
За пару год ще конца і краю немає.
Каже, за пару год. Де ж за пару год?
За пару год будемо тягнути, а як? Хто його витягне? Зараз туди-сюди, да зима, газ, ці проекти. Один проєкт скільки, 40, казав, тисяч.
Це ще.
Яке до зими, люди мені пишуть, може перейдете, Бог дав. Що Бог дав нам, звісно. Все впирається в гроші. Нічого, поки дотягнемо. Плитку сьогодні взяли 7 тисяч, то це ще тако на один пол у кухню і у коридорчик. А ще в ванну повністю треба ж плитка, повністю. Ще треба на...
Маєш одну картинку. Себе давай. Давай не будемо.
Давай тебе.
Ні, ну не надо.
Ти така красива.
Ні, я замучена, не хочу.
Ти не замучена. <laughs> Ти що?